Вітаю! Давайте на хвилинку згадаємо шкільні роки. Були ж предмети, які здавалися, трохи нудними і відірваними від реального життя. От сьогодні ми й поговоримо про те, як сучасні технології, а саме STEM-підхід, можуть усе це змінити і перетворити навчання на справжню пригоду. Ці ідеї, до речі, не з повітря, вони з Української науково-практичної конференції, де якраз і шукали відповіді на головні освітні виклики.
І от, власне, головний виклик для будь-кого, хто пов'язаний з освітою. Як зробити так, щоб знання не просто завантажувались у голову, а викликали справжній інтерес, щоб вони запам'ятовувались на роки? Виявляється, відповідь криється в абсолютно новому, імерсивному підході.
В основі цієї, не побоюсь цього слова, освітньої революції лежить концепція STEM. І це, знаєте, не просто чергова модна абревіатура. Це ціла філософія, яка змінює саму суть того, як ми вчимося. Давайте розбиратися, що ж це таке.
Отже, що ж ховається за цими чотирма літерами? Все просто – наука, технології, інженерія та математика. Але фішка тут не в самих предметах, а в тому, як вони поєднуються. STEM-підхід вчить не просто знати формули чи закони, а використовувати їх для вирішення цілком реальних проблем. Це такий собі місток між теорією в класі та практикою у справжньому, живому світі.
І ось що робить цю модель такою крутою. Це не просто, знаєте, взяли і змішали предмети. Ні. Це ціла система. Наука допомагає зрозуміти, як влаштований світ, технології дають інструменти, інженерія вчить створювати щось нове, а математика – все це аналізувати і прораховувати. А разом усе це розвиває критичне мислення та вміння працювати в команді. Погодьтеся, ключові навички для будь-якої сучасної професії.
Але що, якби можна було піти ще далі? Зробити цей практичний підхід ще більш захопливим? Виявляється, є технологія, яка може стати справжнім каталізатором для STEM. І це доповнена реальність.
Так, що ж таке ця доповнена реальність або AR? Якщо зовсім просто, це технологія, яка ніби накладає цифрову інформацію на наш звичайний фізичний світ. Ну, пам'ятаєте популярні ігри, де віртуальні істоти з'являлися просто у парку через камеру смартфона? Оце воно і є. AR не створює новий віртуальний світ, а збагачує той, у якому ми з вами живемо.
А тепер просто уявіть на секунду, що станеться, якщо поєднати практичний підхід STEM з магією доповненої реальності. Результат – він просто вражає. Наука, яка раніше була лише на сторінках підручників, буквально оживає, а складні концепції стають чимось, що можна побачити і навіть умовно торкнутися.
Забудьте про пласкі картинки в книжці. З AR-додатками вся сонячна система з'являється прямо на парті.
Учні можуть обертати планети, вивчати їхні орбіти, реально бачити масштаби. Астрономія з абстрактної науки перетворюється на захопливу космічну подорож.
Або візьмемо, наприклад, біологію. Замість того, щоб просто читати про будову серця, учні бачать його тривимірну модель, яка пульсує прямо перед ними. Можна зазирнути всередину, подивитися, як воно працює в реальному часі, і складні процеси відразу стають набагато зрозумілішими.
І це працює з чим завгодно. Інженерія та архітектура? Будь ласка. Найвищі хмарочоси світу можна поставити на стіл, розібрати на частини, вивчити їхню конструкцію. Величезні, грандіозні споруди стають доступними для детального дослідження. Але знаєте, всі ці вражаючі візуальні ефекти – це, звісно, круто, але це лише частина історії. Які ж реальні практичні навички для майбутнього дає такий підхід? Ось тут і криється головна цінність.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Учні отримують не просто набір фактів, а реальні навички. Вони вчаться працювати з 3D-дизайном, з доповненою реальністю, вчаться співпрацювати в команді, вирішувати складні комплексні завдання. А це ж саме ті компетенції, які потрібні для успішної кар'єри в сучасному світі. І, що важливо, для вміння вчитися протягом усього життя. Поєднання STEM та доповненої реальності вже сьогодні кардинально змінює освіту. І це, звісно, змушує замислитись, а що ж далі? Яким буде наступний технологічний прорив, що ще глибше змінить наше уявлення про навчання? Це питання залишається відкритим, і, як на мене, це неймовірно надихає на пошук нових рішень.